Прихильники УПЦ МП влаштували мітинг під міською радою.
Всякі бедствия йдуть по світі, а з чого вони йдуть, ті бедствия? З чого? За наші гріхи, бо ми не розуміємо, бо Бог є любов. Він нам хоче достукатися до кожного серця. Яким способом? Тим, що лише б'ють і б'ють і б'ють, і гроші. Де ті транші, що наші? Ми, прості селяни, не видимо тих грошей. Для кого вони, та Америка шле? Для того, щоб землю нашу забрати, бо земля має піти американська під воду. Ну, але це так є, Біблія пише.
Та чого конкретно прийшли під ратушу, мітингувальники пояснити не могли. Водночас у сесійній залі міські депутати розглядали питання щодо припинення права УПЦ МП користування земельними ділянками на території громади. І свою причетність до Московського патріархату віряни вперто заперечують.
Причепили ярлик МП. Но ми не є МП. Справа в тому, що нас є 4 мільйона українців, які за УПЦ, не ПЦУ.
Коли людина другої віри і, ну, заперечує нас, понімаєте, ну це що, не геноцид, це, ну, вообще, це...
Воюють з церквою. Не з церквою треба воювати, треба людям навпаки єднатися, а не робити громадянську війну.
Під міською радою зібрались і ті, хто вважає правильним забрати землю в УПЦ МП.
Це хіба правильно, коли ти приходиш на службу бути ближчим до Бога, а насправді тобі отак от завуальовано, тобі влиють в вуха пропаганду. Я вважаю, що це неправильно і потрібно це з цим щось з цим робити. Перше рішення – це, я думаю, підтримати рішення міської ради і проголосувати за те, щоб земельні ділянки УПЦ МП були відчужені.
Активісти зауважують, українці мають ворога як зовнішнього, так і внутрішнього.
Як ми можемо побороти нашого ворога, коли Російська Федерація має власні церкви на нашій території і отруюють наших людей думками, що не Росія напала на Україну, а Україна напала на Росію. Тому ми зібралися тут, щоб забрати церкви у Московського патріархату.
Водночас у департаменті урбаністики С4 пояснили, якщо парафія перейде до ПЦУ, то право користування землею їм можуть повернути. Та незважаючи на те, яке саме рішення ухвалять міські обранці на сесії, віряни УПЦ на жоден компроміс іти не хочуть.
Нікуди ми не прийдемо. А ми нікуди, вони від нас відкололися, ми нікуди не йшли. Ми як були ті, ще ті часи, так ми і з Ісусом, і Христом до кінця. Так що ніякі...
Ми не можемо переходити у другу церкву, розумієте чи ні?
Це вони не мають від нас права забирати, бо це є ми на своєму місці.
Так.
Все.
І цим все сказано, коротко, ясно.
Любов Копоть, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.